Привіт, друзі! Мене звати Dada, та ви на каналі ДаДа грається. Сьогодні разом з вами ми будемо вивчати тварин. Тож, давай розпочнемо. О, ні! Усі мої тварини кудись іщезли. Давай знайдемо їх. Просто подивись, це ж кінь. Давай дізнаємося більше про коней. Коні – це тварини, які мають чотири потужні ноги, два ока, ніс, вуха і хвіст. На відміну від інших парнокопитних, вони не мають рогів. Також вони можуть дуже швидко бігати на довгі відрізки. Люди давно приручили коней через їхню величезну силу. Давай подивимося, хто ж ховається у цій пательні з фруктами та овочами. Подивись, це ж перець, кавун. Вау, це корова! Ти молодець! Корови – це тварини, які дають нам молоко. Вони є одними з найпоширеніших сільськогосподарських тварин у світі. Корови – травоїдні тварини, тобто їдять вони лише рослини. Звичайно, вони відомі за виробництво молока, а їх м'ясо є популярним джерелом їжі. Давай подивимося, що ж ховається у тій баночці з кінетичним піском. Хто ж це? Вау, це ж кішка! Чудово! Ти просто молодець! Домашній кіт – це ссавець, який живе серед людей тисячі років. Люди тримали котів як домашніх тварин, використовували як мисливців і навіть поклонялись їм як богам. Кішки належать до того ж сімейства, що й лев, тигр, ягуар, пума та гепард. Хто ж ховається у цій дерев'яній головоломці з фруктами? Давай подивимося. Вау, це ж собака! Просто чудово! Собака – це ссавець, який має гострі зуби, відмінний нюх і тонкий слух. Кожна його з чотирьох ніг закінчується лапою з п'ятьма пальцями. На кожному пальці є м'яка подушечка і кіготь. Шерсть зігріває собаку. Собаки дуже люблять гратися, але також вони можуть захистити нас від ворога.
Давай подивимося, хто ж це ховається. Вау, це ж півень, молодець! Півень – це самець курки. Якщо ваше миле курча щоранку починає кукурікати, скоріш за все, це півень. Давай подивимося, що ж ховається тут, у цій мисці з колечками. Вау, я бачу когось! Це ж маленьке каченя! Ти молодець! Качка – це невелика плаваюча птиця з короткою шиєю і ногами. Вони мають перетинчасті лапи, які допомагають їм плавати, і широкі плоскі дзьоби, якими вони харчуються. Вони можуть жити в прісній або морській воді, а їхнє пір'я водонепроникне. Самці та самки качок часто дуже відрізняються. Давай подивимося, хто ховається у цій чудовій сумці з єдинорогом. Вау, тут дуже багато молдів для пластиліну. Такий чудовий зайчиком. Молд з веселкою. Вау, ми знайшли зайчика, ти молодець! Кролики – це маленькі пухнасті тваринки, які характеризуються великими м'якими вухами та великими-великими задніми лапами, які вони використовують для стрибків. Вони також відомі своїми пухнастими хвостами та довгими передніми зубами. Кроликів можна зустріти в дикій природі на всіх континентах, окрім Антарктиди. Давай подивимося, що ж ховається у цьому будиночку. Це коло, квадрат, трикутник та шестикутник. Один, два, три, чотири і п'ять. Яка гарна кнопочка. A, B, C, D. Давай відкриємо його. Вау, це ж вівця! Ти молодець! Овець можна зустріти в дикій природі, але більшість – це сільськогосподарські тварини, яких вирощують заради вовна, м'яса чи молока. Вони можуть бути різного кольору, а їх шерсть може мати різну текстуру. Самки овець називаються вівцями, а самці – баранами. Ура! Ми знайшли усіх тваринок! Подивись, скільки ж їх багато! Дякую за перегляд, підписуйся та бувай!